Працівники Т Ц К ловлять чоловіків на вулиці, силою запихають їх в бус і везуть на В Л К. Після цього в них залишається лише два варіанти. Перший варіант – це відмовлятися від проходження В Л К з тої підстави, що в них немає з собою медичних документів і, відповідно, лікарська комісія не зможе прийняти об'єктивне рішення про стан здоров'я. І другий варіант – якщо чоловік В Л К все ж таки пройшов, то з тієї ж самої підстави можна оскаржувати рішення В Л К. Бо будьте певні, що вона визнає чоловіка здоровим. Але чи є варіант, щоб вас не запхали силою в бус, а щоб відпустили? І що ви пішли собі в Т Ц К тоді, коли спеціально сплануєте свій час і підготуєте усі потрібні документи, як по здоров'ю, так і по підставах для відстрочки. Сьогодні я розкажу, як себе вести, щоб працівники Т Ц К вас відпустили, якщо ви їх зустрінете на вулиці. Якщо ви вже бачили моє відео, то знаєте, що я завжди пояснюю, чому я щось рекомендую, або чому я прийшов до того чи іншого висновку. Так само я зроблю і в цьому відео, тим більше, що я знаю, що з моїми порадами багато хто не погодиться. Отож, в будь-якому спілкуванні з людьми, якщо ви маєте якусь ціль в цьому спілкуванні, в першу чергу треба знати, з ким ви маєте справу і які цілі в цих людей. Це загальне правило, і воно працює в тому числі і щодо Т Ц К. І що ми маємо з Т Ц К? По-перше, ті, хто їздять на бусах і збирають людей на вулиці, це в більшості прості мобілізовані хлопці. Вони виконують цю роботу, тому що мають вказівку її робити. Не тому, що вона їм приносить задоволення і вони собі захотіли, а тому, що вони мають це робити. Це можуть бути свіжі мобілізовані, а можуть бути і військові, які отримали поранення і їх перевели на легший напрямок роботи. Але зазвичай це не є професійні працівники Т Ц К. По-друге, оскільки це прості мобілізовані, то вони не знають законодавства. Вони не знають, що можна, що не можна і яка відповідальність. І в додаток до цього їх може ще неправильно інструктувати керівництво. Я регулярно бачу інтерв'ю представників Т Ц К, де вони додумують норми, яких в нормативно-правових актах немає. Наприклад, кажуть, що після оголошення загальної мобілізації всі чоловіки мали самостійно з'явитися в Т Ц К.
Відповідності до указу про загальну мобілізацію всі громадяни зобов'язані були з'явитися до територіальних центрів.
Ніде таке не пише. І я не кажу, що це неправильно. Це, до речі, логічно було б, якби в законі це писало. Але в законі пише, що обов'язок з'явитися виникає після виклику, а не автоматично. Так само Т Ц К каже, що їхні працівники можуть перевіряти в людей документи, хоча закон їм таких повноважень не дає. І хоча також логічно було б, що в законі такі повноваження у них були. І от таке керівництво Т Ц К, замість того, щоб чітко пояснити своїм підлеглим, що можна, а що ні, вони в кращому випадку дають розпливчасті вказівки, що йди роздавай повістки або йди доставляй в Т Ц К. А що робити, якщо людина пручається, вони не кажуть. І тоді це питання залишається вже на розсуд рядового працівника і як він там собі розуміє свої повноваження.
В гіршому варіанті керівництво Т Ц К може обманювати своїх підлеглих і прямо казати, що можна доставляти силою. Але при цьому вони дають усні вказівки. А потім, якщо щось піде не так і буде якийсь скандал і службове розслідування, вони скажуть, що нічого такого не казали і що їх не так зрозуміли. Я про це навіть знімав демонстраційне відео.
Їдемо в військкомат для проходження медкомісії.
Прошу пана, то є незаконно.
Чому незаконно? Це вказівка мого начальника Т Ц К.
А є письмова вказівка?
Ні, але він сказав, що з Києвом все узгоджено на вищому рівні і можна нічого не боятися.
Яке узгода? Є стаття Кримінального кодексу сто сорок шість «Незаконне позбавлення волі». Як ви думаєте, хто по ній буде відповідати? Шеф, Київ чи ви? Крім того, шеф скаже, що не давав нікому вказівок доставляти людей примусово. Давайте повістку і все, нащо себе підставляти? Далі в нас є два варіанти дій таких мобілізованих працівників Т Ц К, які не знають законодавства. Перший варіант. Є адекватні начальники Т Ц К, і вони всім своїм виконавцям кажуть, що якщо людина категорично не хоче йти з ними їхати в бус, сідати в бус, їхати в Т Ц К, то її силою доставляти не можна. В такому випадку людина просто каже, що не хоче їхати з Т Ц К, не хоче сідати в бус, і її елементарно відпускають. Ви могли бачити багато таких відео. І такого типу відео є, наприклад, з представниками секти «Живі люди», і вони їх показують і кажуть: от дивіться, чоловік сказав в Т Ц К, що в нього статус людина, а не громадянин, і його зразу відпустили.
Що
Я зараз знаходжуся в статусі людина, захищений е, Конституцією України.
ви стали?
Я не буду вам відповідати на ваші запитання.
Щасливої дороги тоді вам.
Або чоловік сказав, що я не громадянин, в мене немає паспорта, а є волевиявлення. І Т Ц К з таким погодилось, визнало, що їхні дії неправомірні, і відпустили хлопця.
У мене людина, яка може паспорт. У мене волевиявлення, у мене немає паспорта.
Але таких людей відпустили не тому, що вони сказали, що в них статус людина, а тому, що працівники Т Ц К побачили, що людина не йде з ними на контакт, і вони їй нічого не можуть зробити, тому що немає таких повноважень. Взагалі, якщо вам будуть траплятися якісь тези секти «Живі люди», то крім інших логічних проблем, які в них є, в них є проблема з визначенням причини і наслідку. Зверніть на це увагу. І ось такі відео – це якраз приклад такої логічної помилки. І другий варіант роботи Т Ц К – це коли керівництво дає підлеглим загальну вказівку знайти на вулиці чоловіків і доставити їх в Т Ц К, наприклад. При цьому без уточнення, що робити, якщо щось піде не по плану. І в цих випадках якраз можлива ситуація, коли людину силою запхають в бус. Чи зроблять це, залежить від розсуду працівника Т Ц К і того, як себе буде вести з ним чоловік. І далі розкажу, як же себе треба вести, щоб Т Ц К відпустило чоловіка. А ви тим часом підписуйтесь на канал. Тут я чесно коментую актуальні теми, які впливають на наше життя, що каже закон, як є на практиці і що можна чекати від держави. Без цензури, без маніпуляцій і без блогерського хайпу.
Працівників Т Ц К є завдання провести, наприклад, п'ять людей до десятої години ранку. Відповідно, виконавці будуть йти найлегшим шляхом. Будуть брати тих, хто не опирається, не дискутує, а тихо сідає в бусик. Їм невигідно витрачати час на одну людину, яка опирається. Їм краще залишити її, і за цей час, що вони б на неї потратили, можна знайти три людини. Такі працівники завжди починають контакт з розмови. Нема такого, що їхали, зупинились, вискочили і без слів запхали людину в бус. Тобто теоретично може таке й бути, але це виняток з правила. Зазвичай вони виходять з бусика, обступають людину і починають розмовляти. І перше запитання, коли останній раз були в Т Ц К? Відповідно, якщо у нас є розмова, ми під час неї можемо роз'яснити працівникам, які ми знаємо, не знають добре законодавства, які в них є повноваження, на що вони мають право, на що не мають і що може їм бути, якщо вони щось будуть робити незаконне. Таким чином, ви зможете або переконати працівників Т Ц К, що вони не мають повноважень зараз вас силою кудись доставляти, або можете хоча б посіяти в них сумнів щодо правомірності їхніх дій. Але є важлива умова. Це все треба робити виховано і культурно. Не хамити, не кричати, не ображати, не підвищувати голос. Це дасть вам дев'яносто відсотків шансів, що після такої розмови вам скажуть: ну добре, не хочеш їхати в Т Ц К, то йди собі. Цей показник можна підняти ще на дев'ять відсотків дуже легко. Коли ви починаєте розмову, то треба посміхнутися, пожартувати. Наприклад, можете сказати: о, ви існуєте, а я думав, ви тільки в соцмережах є. Думав, вже ніколи не буду мати такої приємності з вами поспілкуватися. І також обов'язково треба зробити комплімент або навіть кілька. Скажіть, наприклад, що яка в них важка робота, як ви їм вдячні, що вони її роблять. Скажіть, які депутати погані, що не приймають нормальні закони, які би б наділив їх нормальними повноваженнями, які вони мають мати у військовий стан. Скажіть, які люди є неадекватні, що на них накидаються, хоча вони просто роблять свою роботу. І таким чином у вас з ними буде конструктивне спілкування. І ви будете різко відрізнятися від тих людей, яких вони зазвичай зустрічають і які з ними спілкуються, ну ви знаєте, в який спосіб. І все, дев'яносто дев'ять відсотків, що вас відпустять. Тому що побачать, що ви адекватна людина, ви навіть не заслуговуєте на те, щоб вас силою кудись тягнули. Тим більше на вулиці є інші чоловіки. Хто слідкує за мною або з ким я працював як адвокат, той знає, що на такому початковому першому етапі в мене такий підхід до роботи. Я це називаю «цілую ручку, прошу, перепрошую». І це працює, це перевірено вже багато разів в різних ситуаціях з різними людьми. Нікого не образили, висловили повагу і хай собі людина тішиться. Головне досягнути той результат, який нам потрібно. Тобто, ще раз повторюю, культурно розмовляємо, не обзиваємо, не принижуємо і не сваримося. Бо якщо під час такої розмови відразу починати з наїзду, це відразу викличе таку ж саму реакцію у працівників Т Ц К.
Ці працівники також люди, в них є свої емоції, і якщо їх ображати, принижувати, вони не захочуть вийти з цієї ситуації, можна сказати, такими переможеними. І коли вони кажуть чоловіку, ну добре, йди, це має бути їхнє рішення з їхньої доброї волі. Не тому, що ми довели, що вони ніхто не мають повноважень і незаконно пристають до людей, а тому, що от працівник Т Ц К, він так вирішив і зробив нам таку послугу. В них має бути таке відчуття. Але якщо людина провокує, зверхньо поводиться, ображає, то ясно, що працівник не захоче з цим піти і залишити ситуацію. Ситуація буде напружуватись, буде розмова на підвищених тонах, потім штовханина і далі збільшуються шанси, що чоловіка все-таки силою занесуть в бус. І все тому, що чоловік не дав можливість працівнику Т Ц К показати свою владу, показати, що він добрий, і відпустити чоловіка у своїх справах. Те, що ви бачите нібито успішні відео, коли хтось жорстко спілкується з Т Ц К, це нічого насправді не означає. Це міг попастися, по-перше, добрий працівник, який після такого спілкування відпустив людину. Або, наприклад, так як я говорив, керівництво Т Ц К сказало, що не мати справи з агресивними людьми. І так само невідомо, скільки таких невдалих дублів було. Тому що насправді така форма спілкування, вона могла зашкодити, але звичайно, що людина не буде показувати е, відео невдалого такого спілкування з Т Ц К. А зараз для вас практичне завдання. Вас на вулиці зустрічають працівники Т Ц К і пропонують поїхати з ними. Придумайте, як їм краще відповісти, щоб збільшити шанси, щоб вони вас відпустили. Може, якийсь жарт придумайте, може, якийсь комплімент придумайте, або якусь іншу якусь фішку. Відповідь пишіть в коментарях. Я визначу найцікавішу відповідь і знімлю по ній короткий ролик з такою сценкою. Тому підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. На цьому все. З вами був Руслан Ружицький і канал Слово Адвоката. Будьте розумні, поважайте закон і побачимося в наступних випусках.